Мирного і спокійного дня вам, шановні мої глядачі! Мене звати Інна. Сьогодні готую м'ясну консерву, сало з цибулею, спеціями. Хочу з вами поділитися своїм рецептом. Це одна з тих м'ясних заготовок, які я готую на фронт для наших хлопчиків. Таку консерву можна готувати зі свинячих щоків, з тоненького сала і додати сюди м'ясо, а ще можна готувати з підчеревини. Сало нарізаю досить таки великими шматками, приблизно 45-50 грам. Готую у півлітрових слоєчках. Слоєчки чистенькі. На дно слоєчка кидаю кілька шматків сала. Тепер цибулю. Нарізаю кружечками і викладаю сюди у слоєчки. Якщо брати на вагу, це приблизно 25-30 грам цибулі на півлітровий слоєчок з салом. Солі ось так набираю, чайну ложку без чубка, це приблизно 7 грам. 6-7 грам у кожен слоєчок. Тепер докладаю салом до самого верху. У кожен слоєчок вміщається приблизно 400-420 грам сала. Це залежить від того, наскільки щільно ми його сюди наталовуємо. От. Як бачите, шкірку сала я не знімаю. Ну і тепер зверху спеції. Горошина духмяного перцю, 10-12 горошин чорного перцю і кусочок лаврового листка. Лаврове листя у мене дуже велике, то я його поділила на частинки. До речі, можна би було сало пересолити одразу в мисці, пересипати сіллю, але тоді його треба добре вимішати і залишити на декілька годин, щоб воно добре просоліло, щоб вся сіль гарно розчинилася по всьому салі. От. Ну, мені отак готувати набагато звичніше, зручніше. Накладаю продукти, тоді підсолюю, зверху спеції, закриваю кришками і стерилізую. Так, кришки одразу закатую і в автоклав на приготування. В автоклаві стерилізуємо 25 хвилин при температурі 107 градусів. Щойно забрала з автоклаву сало з цибулею. От подивіться, бачите, які виходять консерви. Цибуля трішечки пропеклася, ось така вона. І запечене сало зі спеціями. Зараз другу порцію закладаю в автоклав. До речі, шановні мої глядачі, для тих з вас, хто хоче приготувати таку страву, візьміть до уваги, що я раджу готувати або в автоклаві, або в духовці. В каструлі з водою не раджу готувати, тому що тут є багато цибулі. От, розумієте, навіть при тому, що будемо стерилізувати багато часу, все одно цибуля може спричинити подальше бродіння. Тому найкраще готувати в духовці. От, в духовці може і температура бути вищою, цибуля гарно пропечеться, І така страва буде набагато смачнішою і буде краще зберігатися. Тому готуємо або в автоклаві. Якщо стерилізуємо в духовці, то баночки ставимо у холодну духовку. Деко обов'язково застеляємо силіконовим килимком або насипаємо шар піску приблизно 1-1,5 см, щоб баночки не потріскали. Банки накриваємо фольгою. Газ вмикаємо на потужність 180 градусів. І коли почне витоплюватися смалець, пильнуємо і робимо якнайменший вогонь, щоб в нас було ледь помітне кипіння. І при такому найменшому кипінні запікаємо сало 4,5 години. Після цього акуратно, обережно виймаємо баночки, фольгу знімаємо і одразу накриваємо баночки простерилізованими кришками. Можемо їх пропарити в окропі кілька хвилин. Накриваємо кришками і одразу кришки закатуємо. Все, сало добре пропеклося, протушкувалося з цибулею, зі спеціями, смалець гарно застиг. Маємо ось таку чудову, смачну і ситу страву. Сало можна намастити на скибку чорного хліба, посмакувати з огірочком квашеним, з помідором, з квашеною капустою. А ще можна розтопити, полити відварені макарони, кашу або відварену барабольку. І це завжди буде сито і по-домашньому смачно.